Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі Need for Carp. Сьогодні в нас довгоочікувана риболовля, як для мене, як і для мого гостя. І це така незвичайна риболовля. Вона більш не про рибалку, більш про спілкування, про навчання і так далі. Це мій гість сьогодні Андрій. Андрій у нас учасник бойових дій, отримав дуже важке поранення ноги, зараз на реабілітації. І ось ми разом приїхали на риболовлю. І розказую вам, чого ми приїхали. Ви всі знаєте, хто може не знає, я робив збір і розігрував риболовлю зі мною за донат, щоб поїхати ось на озеро Ульяники, за донат, щоб нашим хлопцям в Бахмут купити дрон, якому вони потребують. І Андрій написав мені в Інстаграм і каже, я можу дати дрон пацанам свій. Я кажу, ну, раз таке діло, значить, я тебе везу на рибалку. Він коропятник, він вчиться і він мріяв просто поїхати на цю риболовлю. І ось так все зійшлось. І ось ми тут. І розповідай, Андрій.
Да. Всім привіт, мене звати Андрій Журба. Я з Бучанського району. От. Давно мріяв попасти на такі озера, як Ульяники і тому подібні. От. Випала можливість і якби лежить дрон, який мені колись дали волонтери. Своїх хлопців я питав так само, чи потрібен їм дрон. Вони сказали, що нам не потрібен. Тут випала можливість і, якби, і самому поучаствувати в рибалці з самим Мазуренком, і так само допомогти хлопцям на Бахмуті, і подарити їм дрон, дати. От. І от така коротка історія. От. Зараз ми вже чуть-чуть помаркувалися, чуть-чуть вже закинулися. От. І будемо сидіти ждати.
Розкажи свої емоції, як ти очікував цю риболовлю.
Емоції просто, ну, їх не передати словами, тому що коли ти вже сидиш, ти розумієш, що от все, я через тиждень їду на самі Ульяники, тобто озеро не просто сюди попасти, таким як я, новачкам. От. А тут є можливість попасти, і я весь тиждень бігав варений, і там метушився, собирав вещи, пакував, все планував, писав, записував. От, і якось, от я вже тут.
Ну це круто, я тебе вітаю, що ти попав на це озеро. Я вже був тут не один раз. Саме головне, що хочеться, це спіймати гарну рибу. Ти кажеш, який в тебе рекорд?
10.
10 кілограм рекорд риба.
Десятка.
Я Маю надію, що ми піймаємо рибку крупніше, щоб Андрій потримав її, відчув ці емоції просто, які будуть зашкалювати, вирувати. Це я 100% впевнений в цьому. І ось таке, трошки повчимося, якісь стіки, якісь поводки, якісь оснастки. Це все в процесі будемо вам показувати, розповідати. Ну і звісно, якщо ми піймаємо рибу, все вам покажемо. А ми починаємо. Слава Україні! Зараз я вам поставляю кадри, як тут що ми готували, як намети, складали табір наш, ротпот стоїть, як все, як ми маркувалися, зробили таку невеличку карту нашу, по якій ми будемо рибалити. Це все ви зараз побачите на своїх екранах, а ми потрошки будемо продовжувати збиратися. Ми закинули тільки дві вудки. У нас ще є це дві ближні дистанції, є ще дві дальні дистанції, ще де треба приготувати корм, треба зробити оснасточки, підготувати всі поводочки, запулить, потім погодуватися і чекати на рибу. Це все займає немало часу і сил, тому вам приємного перегляду. Хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь. Підтримуємо наших хлопців військових разом і дивимось. Ну що, наша риболовля продовжується. Рибку ловим, все гарно в нас виходить. Дуже хороші риби клюють. Побили я свій особистий рекорд, Андрій свій особистий рекорд. І хочемо ще поспілкуватися, щоб вам було цікавіше. Ми вам сказали, завдяки чому і для чого ми сьогодні тут зібралися на цю риболовлю. Андрій передає дрон для наших військових в Бахмуті, яким їм дуже потрібний, на який я робив збір, але ми його не виконали, а тут цілий дрон відразу поїде до хлопців туди, куди треба, одразу після цієї риболовлі. Андрій, таке питання, от всім цікаво, напевно, як ти взагалі попав в Збройні Сили України?
Ця історія почалася ще з 20-го року, з листопаду 20-го року. Батько пішов служити, дядько служив, друзі також пішли служити, і я так само пішов. Підписав контракт. От. Там була в нас ротація в Авдіївці. З Авдіївки ми приїхали вже сюди. От. А потім, вже коли почалось вторгнення 24 лютого, нас одразу направили на сторону Броварів. От. Ми там відстояли. Потім після чого нас трошки відвели назад, коли вже орки звідси вийшли з Київської області. Потім вже поїхали в сторону Бахмута, коли саме тільки там почалося пекло.
Так, друзі, у нас знов клювання. Щось намагається клюнути, отак уже декілька разів.
Не впевнений.
Пік і все, пік і все, і не їде. Андрюхіна черга тягнути. Ну пробуй, вже тут нема чого тягнути. Якщо він там, то він там. Може взяти гачка.
Є.
Є, да? Бачиш, я ж казав, він взяв і стояв, просто стояв. Це може бути або велика риба, дуже обережна, або маленька, карась якийсь. Карасі тут теж є.
Ні, це не карась.
Не карась?
Ні.
<laughs>
Але він щось і не сильно сопротивляється.
Ну, може, невелика риба. Що, показуй, красеня. Обережно. Ох, дивіться, який красень, йолки-палки. Клас. І позує ще, бач. Зараз будемо важити. Ну що, ми продовжуємо наше спілкування. Андрій, розкажи, будь ласка, свої такі самі запам'ятовуєшся події. Я так розумію, що це коли ти отримав поранення, як саме це було, як взагалі це все відбувалося і де саме?
Да, один із таких найяскравіших моментів, які запам'ятаються мені дуже надовго, це був саме той штурм, коли мене поранило. Це ми були під Бахмутом, у нас була посадка, яку ми тримали. От. І коли зранку ми перекинулися від того, що до нас заходить група ДРГ, робили розвідку боєм. От.
Ми з ними відстрілялися і буквально через півгодинки до нас в гості завітали чоловік 200 піхоти, розрахунки кулеметні, гранатометні. І потім ще через хвилин 15 під'їхав танчик, який почав так само по нам працювати. От. Довго тримали ту посадку, десь з 5 ранку до годин так 9, ми оце 4 години там місились просто. От. Потім прийшла команда трошечки відійти назад, тому що у нас були трьохсоті, яких треба було евакуювати. От. Ми трошки відійшли назад, і я тоді був з кулеметом. От, прикривав всю групу, яка виходила з посадки цієї. Коли вже повернувся, бачу, нікого немає. От, так само скинув ленту з патронами і кулемет на плечі закинув і побіг за всіма так само. І якраз перед мною танк влучає в дерево. Дерево впало перед мною, я так як ящерка між тими ветками проліз туди, якось вийшов з посадки, все добре, думаю. От. В сусідній посадці були наші хлопці. Ми згуртувалися, зайняли кругову оборону. От. І у хлопців у посадці був командир протитанкового взводу, який сказав, що от я беру мухи РПГ-22 і буду виходити ловити танка. Я ж переляканий, але ж трохи головою соображав, я був командиром відділення і старшим позиції. І в голові в мене така думка, що чому хтось має ловити цей танк, а я буду сидіти тут, а десь в посадці, як миша. На що я йому сказав, що типу, я йду з тобою, тому що у мене там остався один 200, якого ми так і не витягнули. І було декілька трьохсотих, один із них був дуже тяжкий. От, я ж з ним виліз з посадки з цими мухами. От. Ми лягли з ним, там був гарбачок такий, ми вилізли повністю з посадки на відкрите поле майже. Він так ліг трохи ближче, ну, ближче туди, до переднього краю, я трошки за ним десь, може, і між нами метра півтора, і між нами лежало штук 6, наверно, мух цих. От. І, коротше, це ми ж сиділи, ждали, поки танк вийде з посадки, щоб його загасити. От, а потім по нам почала працювати артилерія їхня градами. От, і один із градів влучив майже в нас, і осколком, слава Богу, що він попав мені в ногу, а не попав у цю жменю мух. Бо тоді було би обом кришка. От. І так от. Потім уже після поранення мене затягнули в посадку, перебінтували. Я ще, до речі, турнікет сам собі накладав. От. А потім уже, коли сказали, через 3 години аж, сказали, що по нас їде машина, Ми вже трохи видихнули, тому що 3 години чекати, лежати в канаві просто з перебитою ногою. Вже там чуть ли сознання не теряв, водою себе обливав, як міг. Ну, от. Коли я вже почув, що по полю несеться наша машина, щоб нас забрати, я вже трохи видихнув, трохи заспокоївся. От. А коли нас вже загрузили в машину, коли ми почали їхати, по машині самі почала працювати артилерія, так само міномети. От. І коли їдеш і відчуваєш, що кожен прильот близько і близько, що от зараз він попаде в нас. Але, слава Богу, виїхали, і коли нас уже на точці евакуації вигрузили з цих машин і перегрузили в самі ці мобільні автомобілі, які вже доправляють, да, які доправляють вже до самих там лікарень.
Мобільні шпиталі, да?
От. Я вже в машині сижу і такий вообще не розумію, де я, що я, як я. Дивлюсь, нога перебінтована, я ноги не чувствую, ну, дуже різка біль. І воно якось все так в голові все якось так перемішалося, і я такий, блін, думаю, це зараз мене вивезуть, це, звісно, класно.
Шок вийшов.
Я вижив, все хорошо. Нога заживе, там буду ходити, а хлопці остались там, думаю, блін, і зв'язку з ними немає, щоб узнати хоча б, що вони там, як вони там. І це, я, мабуть, тиждень після цього я взагалі не знав, що там сталося, що там, чи хто живий, чи хто не живий, хто поранений, хто не поранений, і все. <coughs> Бо мій телефон остався ще там далеко від точки евакуації даже, бо ми їх з собою не брали, бо вони там відслідковувалися всі. От. І я без зв'язку взагалі, не зв'язку з дружиною, не зв'язку з хлопцями, ні з ким взагалі, мене кудись привезли, я не знаю, де я. От. І потім уже через хлопця, який лежав зі мною в одній палаті в Дніпрі, через нього я вже зателефонував дружині, сказав, що так і так, я живий, все добре, але є маленький нюанс. От. Але, слава Богу, що так. І потім вже я зв'язався зі своїми хлопцями, які мені привезли телефон мій, відправили новою поштою. От. І от якось так.
Ну, все саме головне, що ти живий, здоровий.
Да.
Ми тут на риболовлі, отримуємо класні емоції. Так що так. Так, друзі, у нас третє клювання. Ми другу вудку ще не закинули, тільки що достали цю рибку. І ось, будь ласка, знову клювання. Я пішов за попапом, щоб чіплять. Чую пік. Ну, Андрій задів. А тут ніфіга, потім полетіло. І є третє клювання. Фу, якийсь такий вечір напряжений.
Да, вечір відпочили трохи.
До вечора відпочили і все.
До вечора.
А зараз працюєте, да?
Ну, побач, тактика спрацювала. Я її бачу вже. О. Отак от. Надо правильно подставить. <laughs> Що ти? Нормуль? А тепер тікай. Сам приплив, а тепер тікаєш. Куда тікаєш, Геці? Все. Я не з такої сім'ї. Я з багатої. Фу, щас. Якось воно на перекос трохи. О. 18 400. Видно?
Да.
Підійди, покажи. Видно, да?
Да.
18 400. Ми завершили нашу риболовлю благодійну. І хочу тебе запитати, як взагалі тобі ця рибалка і чи не жалкуєш, що поїхав зі мною?
Взагалі емоції, ну, їх ні з чим не зрівняти. І те, що я просто віддав коптера на допомогу хлопцям, ну, це маленька крапля в морі того, що я отримав тут, на цьому озері. От, риб було багато, займатися було чим, роботи вистачало. І взагалі я вгадаю, що це одна з найкращих риболовль в моєму житті. І, скоріше за все, такої вже ніколи не буде, бо дійсно, що рибалка на Ульяниках, ну це просто пушка.
Тому, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуємося, підтримуємо наше ЗСУ, донатим перевіреним людям, ставимо вподобаєчку. Підписуйся на канал, якщо ти не підписаний, обов'язково, тому що слідуюче відео ти побачиш, якою була ця риболовля. Ви просто будете в шоці. Це щось неймовірне. Це також моя була найкраща риболовля в житті. І навряд чи таке більше повториться. Тому до нових зустріч, друзі! Не перемикайтесь і чекайте нове відео. Пока!
Пока.